Слава Україні! Настільна плита – ідеальний формат для переїзду, незамінна в поїздках, на дачі і там, де потрібно готувати. Такий пристрій легко взяти з собою в дорогу та готувати їжу поза домом. Найчастіше її обирають будівельники, дачники, офісні працівники, любителі активного відпочинку та студенти. Ну а в наших сучасних реаліях вона стане в пригоді практично кожному українцю. Є два основних види настільних плит – газова, надійна та недорога модель. Дозволяє швидко приготувати їжу сумісно з будь-яким посудом, не залежить від електрики. Газова плита підключається до газу з магістрального трубопроводу або працює на зрідженому газі з балона. Конструкція у них проста, а керування механічне, завдяки чому вони досить рідко ламаються. Комфорки у газових варильних поверхонь стандартні, відрізняється лише вид ґрат. Грати для плити бувають фігурними та прямими, чавунними та сталевими. Це оптимальний вибір для виїздів на природу та туристичних походів. Також це дуже потрібна річ в наш непростий час, коли в оселях зникає світло на декілька годин, а у вас лише електрична плита. Газова ж плита точно врятує вас від голоду та холоду. Із недоліків – низька пожежна безпека, потрібне підключення балону з газом та його своєчасне перезаправлення, обмежений функціонал. Електрична в порівнянні з газовою моделлю має більше функцій та безпечніша в експлуатації. Мінуси – висока вартість самої плити, вартість електроенергії та неможливість використання при відсутності тієї самої електроенергії. Електричні моделі не підійдуть для приготування в похідних умовах. Електричних настільних плит нагрівальні елементи бувають кількох видів. Дискових плитах – це тугоплавка спіраль, вміщена всередину чавунного диска. І хоч нагрівається повільно, зате довше віддає тепло. Чистити диски легко, догляд за ними простий, однак плити з дисками чимало важать. Спіральна плита обладнується теном, спіраллю у металевому корпусі. Спіраль закріплюється над сталевою полірованою чашею, що відбиває тепло на дно посуду. Така плита нагрівається швидше, ніж дискова, однак металева чаша навіть за найакуратнішого користування швидко брудниться та її буває складно очищати. На користь дискових і спіральних плит варто сказати, що обидва типи нагрівальних елементів легко замінити в разі потреби. Склокерамічна настільна електроплита набагато зручніша за попередні типи. Варильні панелі закриті міцним покриттям, вони швидко нагріваються і рівномірно розподіляють тепло по всьому діаметру комфорки. Під час вимкнення вони так само швидко остигають. Індукційні моделі зі склокерамічною основою мають стильний вигляд, але коштують дорого. Високочастотні вихрові струми розігрівають безпосередньо дно посуду, тобто продукт починає готуватися тільки тоді, коли каструля ставиться на плиту. Цей прилад вимагає наявності спеціального посуду з феромагнітним дном. Втім, можна також користуватися звичайним посудом зі сталі, заліза або чавуну, але з плоским дном.
У склокерамічних та індукційних плитах використовується сенсорне керування, тоді як спіральні й дискові плити обладнані механічним регулятором температури. Треба звернути особливу увагу на матеріал корпусу приладу. Чим товщі металеві листи, тим менша ймовірність деформації корпусу від тепла згодом. Сталевий корпус може бути матовим або полірованим, а емальована поверхня пофарбована найчастіше в білий, чорний або коричневий кольори. За нею зручно і легко доглядати. Склокерамічна плита гідно витримує високі температури, але не любить абразивних чистильних засобів і точкових ударів. Деякі додаткові функції теж можуть схилити на користь купівлі електричної настільної плити. Наприклад, дисплей і таймер з установленням часу приготування страви полегшать користування приладом. Блокування від перегріву і автоматичне вимкнення вбережуть від непередбачуваних ситуацій. Настільна плита не тільки дасть змогу готувати на дачі або за умов ремонту, але й допоможе в ситуаціях, коли стаціонарні прилади для готування недоступні. Ось і все на сьогодні. Маю величезну надію, що такий пристрій, як портативна плита, стане вам у нагоді лише під час відпочинку і аж ніяк не під час екстрених ситуацій.